Всім привіт, добрий вечір. Записую відос мого найкращого друга галактики Колі. Він мені здав відос зняти відеореакцію на Теслу. Окей. Ну, в принципі, подивлюся автомобілі Теслу. Просто скажу приблизно відео, е, ну, в відосі просто подивлюсь моделі Тесли. Ось такий відос буде про Теслу. Ну, а як ще, в принципі, реагувати на Теслу? Це ж автомобіль. Окей. Tesla. Отакий автомобіль. Хм. Ну, нічогенька Tesla. Ця моделька така сама. О, дивіться, ці так багажник розсовується. О, це що за Tesla? В принципі, що за Tesla? Е, така Tesla. Окей, в принципі, такі тут Тесли йдуть. Ну, прикольні, кстати, Тесли. Мене прям дивує іноді, наскільки гарним може бути автомобіль. Mm-hmm. В принципі. Е, ось такі от автомобілі Tesla. Хм. Це видно, ще людина є така Tesla. Окей, різні тут, як бачите, є автомобілі. О, і такі є. Дивіться, з зеленого кольору, різних кольорів є Tesla. Прикольна Tesla. Це типу. Ось зараз я вимкну. Це прикольна Tesla, типу, можна їздити де хочеш на такій Теслі. Телефон Tesla. Можна навіть відос подивитися.
You open the door. This is a bling dot steering wheel and the console. It comes with a huge iPad. This is how you change the gears. One of my favorite things about this car is the huge panoramic glass roof.
М, Такий от автомобіль.
You can play games in the car and also watch
Ну, тут навіть можна дивитися фільми різні. У, що за автомобілі.
Ого, це що за автомобіль? Райдужний якийсь. Так. В принципі. О, дивіться, і така Tesla є. М, Прикольно. Я ніби автомобіль собі вибираю. Ні, звісно, мені Tesla ніченько так. Е, е, ти що? Ти що рекомендуєш? Pinterest. Але Tesla ж прикольно. Ну, дивіться, червоний автомобіль повністю. Окей. А, Нікола Тесла є. М. І от такі от автомобілі. Так. Хм, а ось він, Нікола Тесла, ось бачите, Нікола Тесла ще якийсь дід. Не знаю його. Мотоцикл Тесла. Байк. Також прикольний. У, це що за автомобіль? Моделька прикольна. Ну, в принципі, вони майже всі от, от, ну, тут, а, ну, не сказав, що однакові, по кольорах різні. Ось такий от відос реакції на Теслу, в принципі, ви бачите, яка вона реакція. Просто от е, кожен автомобіль е, по-своєму різний, нема такого, що всі автомобілі однакові. Кожен автомобіль, можливо, по, е, по чомусь краще, якийсь швидше, якийсь, можливо, там е, менше споживає там бензину, там, або якщо це електромобіль, ну, я говорю про всіх автомобілів, не про одну Теслу. Там кожен автомобіль може там по-різному бути особливим. Окей, всім я дякую за перегляд відосів. Всім дякую, всім удачі, всім пока.